Добрий день, шановні друзі! До вашої уваги чергова задача підвищеної складності з теми кола змінного синусоїдального струму. В цій задачі треба визначити, при якому співвідношенні між реактивним опором цієї катушки ікс ель та реактивним опором цього конденсатора ікс сі показання вольтметру не будуть залежати від опору цього резистора R. За умови задачі вольтметр показує діюче значення напруги. Розв'язуємо цю задачу. Перш за все, нам треба звернути увагу на те, що якщо не вказано зворотнього, то у будь-якій задачі е, мається на увазі, що вимірювальні прилади є ідеальними. Тобто в нашому випадку внутрішній опір цього вольтметру наближається до нескінченності, і цим вольтметром можна знехтувати в нашому колі. І ми маємо коло, що складається із послідовно з'єднаних елементів конденсатора, катушки та резистора, і ці елементи, послідовно з'єднані, під'єднано до джерела електрорушійної сили. Нам треба визначити діюче значення цієї напруги. Саме про нього йдеться в умові задачі. Діюче значення напруги, що показується цим вольтметром, це напруга між затискачами один та два. <clears throat> Розрахувати це діюче значення можна дуже просто, навіть не використовуючи комплексних чисел. Для того, для цього треба помножити струм, що діє в цьому послідовному колі, на опір зет один два. Це повний опір цієї гілки між затискачами один, два. Струм, що діє в цьому колі, можна розрахувати теж також просто, поділивши діюче значення електрорушійної сили на повний опір еквівалентної схеми, яка враховує конденсатор, катушку та резистор. Нам відомі формули для повних опорів, тому ми можемо записати цю формулу таким чином. Діюче значення електрорушійної сили треба помножити на корінь квадратний з r квадрат плюс ікс ель в квадраті, а це є повний опір зет один два, і поділити на Z еквівалентне, а це корінь квадратний із r в квадраті плюс у квадрат піднесено ікс ель мінус ікс сі. Це є еквівалентний опір ось цієї гілки, що під'єднано до затискачів електрорушійної, джерела електрорушійної сили. Тепер можемо об'єднати ці корені під коренем, загальним коренем у чисельнику r квадрат плюс ікс ель в квадраті і ось така величина у знаменнику. Розкриємо квадрат цієї різниці як r квадрат плюс ікс ель в квадраті мінус удвоєна ікс ель та ікс сі і плюс ікс сі в квадраті. Ну а тепер треба побачити, що якщо в цій формулі, в цьому виразі, що стоїть під, під коренем квадратним, бачите, чисельник r квадрат плюс ікс ель в квадраті. І у знаменнику є, є те ж саме r квадрат плюс ікс ель в квадраті. Заважає тільки ось цей член мінус два ікс ель ікс сі плюс ікс сі в квадраті. А якщо його не буде, ось цього члена, якщо вираз ікс сі в квадраті мінус два ікс ель ікс сі буде дорівнювати нулю, то цей вираз спроститься ось таким чином. В чисельнику під коренем r квадрат плюс ікс ель в квадраті і у знаменнику теж буде r квадрат плюс ікс ель в квадрат. І ми маємо одиницю під коренем, тобто напруга буде дорівнювати електрорушійній силі. І зверніть увагу, ця напруга, яка дорівнює електрорушійній силі джерела Е, не буде залежати від опору цього резистора. Тобто для отримання відповіді на цю задачу треба розглянути вираз ікс сі в квадраті мінус два ікс ель ікс сі, який дорівнює нулю. І з цього виразу ми отримуємо відповідь. Показання вольтметру не будуть залежати від опору резистора R, якщо співвідношення таке ікс сі дорівнює два ікс ель. Ось так просто розв'язується ця задача. Але треба було побачити в, в цій задачі щось. Треба побачити, що в нашому випадку, що оцей член заважає нам з'ясувати і заважає цьому, цій напрузі не залежати від опору резистора. Я прощаюся з вами, хай вам щастить. На все добре. Не лякайтеся складних задач. Все у вас вийде.